Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Прочитав статтю Михайла Ткача про те, як українська влада рятує від продажу на аукціоні один з найцінніших активів Медведчука, і в цілому не здивувався, бо на публіку Медведчук їм ворог, а по суті близький друг. В історії з яхтою Медведчука є щось навіть не детективне, а відверто містичне. Вона як летючий голландець, що ходить морями і портами, але замість примарних моряків її супроводжують цілком матеріальні охоронці, ремонтники і рахунки на мільйони євро. І, як у будь-якій українській притчі, ми всі знаємо фінал ще до середини сюжету. Кум Путіна платить, кум Путіна і отримає. Весь цей час, 4 роки повномасштабної війни, яхта Royal Romance стоїть у хорватському порту, ніби іграшка вітрини, яку ніхто не купує, але щодня протирає від пилу сам господар. Формально забрали, фактично кум у себе вдома. І закон, як завжди, м'якше за швартовий канат. За режимом санкцій власник замороженого майна має право платити за його утримання. У нас тисячі розбитих домівок, десятки зруйнованих міст, у них недоторкана палуба, полірування поручнів, заміна моторного масла за розкладом, і щоб ми, не дай Боже, не запідозрили якийсь зв'язок між грошима Медведчука і його власністю. Держава розігрує пінг-понг між прокуратурою та АРМА. Вони навіть не приховують, що цей матч на виліт без фіналу. І тут виникає питання, яке так любить ставити класична література: навіщо людині отримувати річ, яка їй не належить? Відповідь настільки очевидна, що її можна було б вирізбити на кормі, бо знає, повернеться. Ми живемо в країні, де слово «націоналізовано» означає зроблено фото для новини, а слово «продамо» почекаємо, поки війна скінчиться, хазяїн повернеться, де яхта вартістю 130 мільйонів євро. Це не актив, а талісман, талісман системи, в якій чужого не забирають, якщо своє у своїх. Можна, звісно, уявити собі альтернативу. Завтра в новинах з'являється кадр на аукціоні під молоток іде Royal Romance, а гроші йдуть на дрони і броню. Але це вже з області фантастики, бо реалії жанру – це Голлівуд, а пострадянський артхаус, де герої можуть роками сидіти в кадрі і чекати, доки хтось із сценаристів вирішить, чи продати яхту, чи зняти продовження. А поки кум платить, яхта стоїть як символ того, що в цій війні у нас є фронт, тил і порт. Політолог Дмитро Биков також підкреслює загальну ситуацію в країні. Офіс президента зараз уважно вивчає соціологію щодо останніх подій, чи змінилося ставлення українців до встановлення миру з поступками ворога, зокрема територіальними. Загалом частка громадян, які готові до стриманого компромісу мирного плану з ворогом, зросла. За даними опитування КМІС, план Росії відкинули 76% респондентів, в травні було 82%. Прийняти його готові лише 17%, в травні було 10%. План США підтримує 39%, в травні було 29%. При цьому 49% вважають його неприйнятним, в травні було 62%. План Європи і України готові схвалити 54% українців, в травні було 51%. Проти нього виступають 30%, в травні 35%. Ці показники, ймовірно, і надалі зміщуватимуться у бік зростання підтримки мирного договору. Таким чином, за 3-5 місяців переважна більшість громадян може виступити за негайне врегулювання війни. Наразі справді існує вікно можливостей для просування українських інтересів. Для цього дипломатія має працювати без вихідних, але, на жаль, цього не відбувається з однієї причини. Президент фактично самоусунувся від управління міжнародною дипломатією.
передавши її в руки Єрмака, якого категорично не сприймає наш головний союзник і модератор переговорів з ворогом США. В результаті, замість відстоювання наших інтересів і суб'єктності, з часом ми почуємо з Банкової волання про те, що Штати нас нібито здають, і це станеться саме тому, що президент перестав працювати із США. Це велика стратегічна помилка, хоча, чесно кажучи, я не здивований. Мислити стратегічно не є їхньою сильною стороною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.